У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому у японського високошвидкісного поїзда Сінкансен був недолік. Він був швидким, дійсно швидким, розвивав швидкість до двохсот сімдесяти трьох кілометрів на годину, але щоразу, коли він виходив із тунелю, він виробляв багато шуму. Шум йшов від різних джерел, але щоразу, коли поїзд входив у тунель, це створювало хвилі атмосферного тиску з іншого боку. Повітря залишало тунель зі звуковим ударом, який можна було почути за чотириста метрів. Для густонаселених районів це було великою проблемою. Тому було залучено інженерну групу, щоб розробити тихіший, швидший і більш економічний поїзд. У них була одна секретна зброя. Ейдзі Накацу, керівник відділу технічних розробок, любив спостерігати за птахами. Різні компоненти переробленого високошвидкісного поїзда були засновані на різних птахах. Ідея із зі струмоприймачем була навіяна совами. Це механізм, який з'єднує поїзд з електричними проводами на горі. Накацу змоделював новий дизайн на основі їхнього пір'я, зменшивши шум за допомогою таких самих зубців, і вигинів, що дає їм змогу тихо пікірувати вниз, щоб зловити здобич. Пінгвін Аделі, чиє гладке тіло дає їм змогу плавати і ковзати без зайвих зусиль, надихнув опорний вал пантографа, перероблений для зниження опори вітру. І, можливо, найбільш примітним був зимородок. Зимородок – птах, який занурюється у воду, щоб зловити свою здобич. Унікальна форма дзьоба дозволяє йому робити це фактично без сплесків. Накацу використав цю форму на своєму дизайнерському столі. Команда вистрілила кулями, схожими на різні носові моделі поїздів, вниз по трубі для вимірювання тиску і скинула їх у воду, щоб виміряти сплеск. Найбільш тихою моделлю виявилася та, що була більш інших схожа на дзьоб зимородка. Коли редизайн дебютував тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, він був на десять відсотків швидшим, використовував на п'ятнадцять відсотків менше електроенергії і залишався в межах шуму сімдесят децибел у житлових районах. І поїзд робив усе це з крилами сови, тілом пінгвіна і носом зимородка. Є назва для подібного дизайну. Це називається біомімікрією.
People who design our world usually never take a biology class, believe it or not.
Люди, які проєктують наш світ, зазвичай не вчать біологію. Вірите ви чи ні?
So they're, they're novices in how the world works.
Отже, вони абсолютні чайники у тому, як працює світ.
Це Жанін Беньюс. Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вона написала книжку, яка містила в собі термін біомімікрія. Вона розповіла історію інновацій у сферах обчислювальної техніки, енергії та охорони здоров'я, які були натхненні структурами природнього світу.
Наслідувати гекона, обчислювати як клітина, навіть бізнес вести як ліси секвої.
Відтоді Беньюс консультувала різні компанії, намагаючись змусити їх зрозуміти, як переймати дизайнерські ідеї від природи.
Це може означати вивчення нічних прерій з метою створення досконаліших систем вентиляції, імітацію шкіри акули для створення стійких до бактерій, пластикових поверхонь для лікарень, або розміщення вітрових турбін за тією ж схемою зменшення опору, за якою плавають зграйки риб. Дизайнери надихаються безліччю різних місць, але Беньюз вважає, що багато хто з них міг би отримати користь для себе, якби більше дивився на реальний світ.
Отже, тепер ми часто дивимося на те, що було створено іншими людьми.
So there's a lot of sort of looking at what other people have done.
А що робили вони, так само черпали свої ідеї в інших.
And what they do is they look at all the others and they get ideas.
Це дійсно є. Я маю на увазі те, що для дизайнерів створено багато журналів, які вони переглядають, з яких вони щонебудь вирізають і прикріплюють на свої дошки для натхнення, але вони дивляться на технології, створені іншими людьми.
They get, they literally do, you know, a lot of, a lot of designers have lots of magazines that they look through. They tear those out and they put them on inspiration boards. But they're looking at other human technologies.
Її ідея проста. Дизайнери мають виробляти звичку брати з собою біолога для розробок, і нехай він допомагає вирішувати проблеми шляхом наслідування природи. І є три основні способи для цього.
Ви можете використовувати форму або обриси.
You know, you can mimic its form or its shape.
Ви можете створити фарбу для будівлі, яка, коли висохне, матиме ту саму структуру, як у самоочисного листя, листя лотоса.
You might create a paint for a building that when it dries, it's got the same structure as self-cleaning leaves. Lotus leaves are, are notoriously great.
Це чудово. Вони збирають дощову воду завдяки цим утворенням на листках.
They let rainwater clean the, the leaf because, because they have these bumps, and the rainwater balls up on the bumps and then it pearls away the dirt.
Дощові краплі падають на них, збираючи в собі бруд. Тож ефект лотоса зав'язаний на фізиці, і ви можете створити фізичну структуру на зовнішній частині будь-якого продукту.
So that lotus effect is physical, and you can, you can create a physical structure on the outside of any product. Imagine that on the outside of your car. Rainwater would clean your car.
Уявіть собі, що дощова вода може очищати вашу машину.
So that's mimicking form. But there's also mimicking process, the processes in the natural world.
Ось що є наслідування, але є й процеси, що імітують процеси світу природи.
It might even be, you know, how you mimic how ants communicate in order to efficiently find sources of food or new, um, new places to live.
Можливо, навіть ви наслідуєте мурашок у плані взаємодії з метою знайти ресурси або їжу, або нове місце для життя.
And those processes, that self-organization, has been mimicked in software, you know, in things like, you know, autonomous cars and how they're gonna move in flocks through the city by talking to one another.
І ці процеси, ця самоорганізація була втілена у програмному забезпеченні, в таких речах, як самокеровані автомобілі і як вони переміщуються групами через місто, взаємодіючи один з одним. Це імітує природний процес.
Um, that's mimicking nature's process.
І тоді ви доходите до рівня наслідування цілих екосистем.
And then you jump up to the level of mimicking whole ecosystems.
Зараз є річ, яка є модним слівцем, але вона дійсно крута, називається безвідходна економіка, яка представлена виробниками, які заявляють, що не повинно бути такої речі, як побічний продукт у виробничому об'єкті, який відправляється на звалище.
There's a thing called, that's a, a buzzword right now that's really hot, called the circular economy, which is essentially, you know, industry saying, you know, there are, there's no, there should be no such thing as a byproduct in our manufacturing facility that goes to landfill.
Його мають використовувати якось іще.
It should be used by something else, right? And at the end of a product's life, that product should be upcycled into something else.
А коли це вже неможливо, продукт має бути перероблений на щось інше.
It's being called the circular economy.
Це називається безвідходною економікою.
Ecosystems do that really, really, really well.
Екосистеми дійсно чудово справляються з цим.
You've got a log on the forest floor, and those materials move up into the body of the fungus that eats it.
Наприклад, у вас є колода на лісовому покрові, і цей матеріал переміщується у тіло гриба, що харчується ним.
Those materials move up into a mouse, and that mouse material moves up into a hawk, right?
Ця сировина потрапляє в мишу, а від неї переходить до яструба.
And if you think about that as what we'd like to do with local materials being upcycled constantly in our cities, for instance, those ecosystem lessons are, are really big for us.
І якщо вас турбує питання про те, що б зробити з місцевою сировиною, яка вічно переробляється, наприклад, у наших містах, приклад екосистеми справді може мати велике значення.
І це кінцева мета для біоімітуючого дизайну – створення продуктів, систем і міст, які неможливо відрізнити від природного світу. Життя на Землі існує три і вісім мільярда років. І дизайнери тільки починають усвідомлювати, що в цьому ховається багато наукових досліджень і розробок. Люди, які проєктують наш світ, можуть багато чому навчитись у навколишнього світу. Усе, що їм потрібно зробити – подивитися навколо.